Доброго дня, члени журі, я Гавриленко Костянтин, учень одинадцятого Б класу Пирятинського ліцею номер шість. Дозвольте представити мою роботу на тему вплив Б М В Д Hendrix на розвиток плоду та ріст підсосних поросят. Аналіз стану розвитку свинарства показує, що незважаючи на структурні зміни в тваринництві, ця галузь динамічно розвивається у більшості країнах світу, і виробництво свинини стабільно перевищує інші види м'яса. Підвищення ефективності у галузі свинарства в сучасних умовах охоплює широкий спектр технологічних, селекційних та годівельних факторів виробництва. Одним із методів підвищення конверсії корму у тварини полягає в застосуванні кормових добавок з біотичною дією. Зокрема, все частіше використовуються ферментні препарати пробіотичної дії, які містять бактерії, що пригнічують патогенні та умовно-патогенні мікрофлору кишечника. Це сприяє формуванню здорової мікрофлори у тваринному тракті, нормалізує обмін речовин, продуктивної біологічно активної речовини. Представлено на ваш розсуд дослідження, присвячене вивченню впливу Б М В Д Hendrix на розвиток плоду та ріст підсосних поросят. Метою даного дослідження є оцінка впливу Б М В Д Hendrix на розвиток плоду та ріст підсосних поросят. Для досягнення поставленої мети перед собою я поставив такі завдання. Перше. Провести хімічний склад та основне призначення Б М В Д Hendrix. Друге. Дати характеристику найбільш продуктивних пород свиней. Третє. Зробити детальний опис отримання умов для виробництва свиней. Четверте. Провести експериментальне дослідження з оцінки впливу Б М В Д Hendrix на розвиток плоду в період вагітності свиноматок. П'яте. Оцінити ефективність використання добавок на ріст підсосних поросят. Премікси не бувають універсальними. Їх склад унікальний для кожного виду, віку і технічної групи, до якої належить тварина. Наприклад, премікси випущені для холостих, порослих і підсосних свиноматок, молодняку на підсосі, молодняку на дорощенні, відгодівлі, кнурів, використовування біологічно вітамінно-мінеральних добавок необхідної кількості у раціонах для свиней з ефективним та економічним обґрунтуванням. Порода свиней «Полтавська м'ясна» була створена в результаті тривалої селекційної роботи, включаючи в себе складне відтворення схрещення та об'єднання найкращих генетичних властивостей таких пород, як Велика Біла, Ландрас, Миргородська, П'єтрен, Вест Седельбельськ, Гемпшир і Дюрок. Ландрас, створений у Данії наприкінці дев'ятнадцятого століття, є свинею безконного типу, що походить від місцевих довгоухих свиней та великої білої породи. Він відрізняється великими розмірами, довгим тулубом, великими звислими вухами, тонкою шкірою та білою щетиною. Жива вага кабана ландраса становить двісті вісімдесят — триста кілограмів, а свиноматок двісті — двісті двадцять кілограмів. Вони мають високу плодючість та хороші материнські якості. Дюрок, який є породою свиней червоної масті, був виведений в Америці наприкінці дев'ятнадцятого століття і зараз поширений по всьому світі. Його використовують в основному для селекційних робіт та отримання гібридів.
Велика чорна порода е, свиней була створена в Англії у другій половині дев'ятнадцятого століття шляхом скрещення місцевих довгоухих свиней з неаполітанськими і китайськими тваринами. Е, Дослідницькі кнури в середньому важать триста — триста п'ятнадцять кілограмів, е, свиноматка двісті п'ятнадцять — двісті двадцять кілограмів, а багатоплідність маток становить десять — одинадцять поросят на опорос. Порода свиней миргородська була створена шляхом складного відтворення схрещення місцевих українських чорнорябих свиней з представниками порід бершадської, середньої білої, великої білої та темноворської. Цей процес формування породи відбувався в Миргородському, Полтавському та Хорольському повітах Полтавської губернії. Спочатку порода розвивалася без чіткої системи, але завдяки цілеспрямованості селекційних порід вдалося створити популяцію свиней, які виявлялись невибагливими до стресу, спокійними та життєздатними. Спочатку ми досліджували вплив БМВД Hendrix на інтенсивний розвиток плоду за допомогою апарату УЗІ. Нам виявлено структурні відмінності у будові черепа плоду у вагітних свиноматок, що мали у раціоні БМВД Hendrix, так у п'ятдесятидобовому віці ембріогенез спостерігалася достовірна різниця в масі кальва... кальварію. Довжина основної всього лиця відділу черепа у плоді свиноматок, що не приймали БМВД Hendrix, становить двадцять п'ять цілих вісім десятих міліметра, а плодів свиноматок з використанням БМВД на три цілих сорок сім сотих міліметра більше або на п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Вагомим показником розвитку плоду є проміри частин черепа і оцінку розвитку проміру найбільш широких і різцевих кісток у свиноматок, що не приймали БМВД Hendrix, і плоду свиноматок, що мали в раціоні згадуваний БМВД, свідчить, що у сімдесятидобовому віці ембріогенез розвитку великої цього поміру становив одинадцять цілих дві десятих. У плодів, де свиноматки не використовували БМВД, вісім міліметрів. Експериментальне дослідження поділялося на два періоди. Перше дослідження при, в двох групах поросят сисунів, які отримані від основного свиноматок із середньою молочністю п'ятдесят дві цілих шість десятих кілограма. Піддослідні групи формувалися за принципом групи аналогів із урахуванням поживлення живої маси, статі, віку по двадцять голів у кожній групі. Перша дослідницька група один тварин годувалася лише материнським молоком, а друга дослідницька група із п'ятого дня життя з використанням БМВД Hendrix. Як свідчать отримані дані, на першому етапі дослідження підсисних поросят група два, які з п'ятиденного віку вживали БМВД Hendrix, мали більше на вісімнадцять цілих п'ять десятих відсотка масу порівнянно з групою один, де споживали тільки материнське молоко.
Таким чином, для підвищення ефективності тварин необхідно суттєво зменшити витрати на виробництво одиниці продукції, оскільки найбільшу частину собівартості тваринної продукції становить витрати на корми, покращення їх використання і засвоєння є основним резервом ефективності ведення у галузі свинарства. Проведені дослідження свідчать, що зменшення витрати кормових одиниць на один кілограм приросту поросят в групі два майже на тридцять відсотків. Ще раз підкреслює доцільність використання БМВД Hendrix у годівлі підсисних та відлучених поросят. Отже, ми можемо встановити, що поросята другої групи, які з п'ятиденного віку вживали в раціоні БМВД Hendrix, мали більшу на вісімнадцять цілих п'ять десятих відсотка живої маси порівняно з групою один, що споживали лише материнське молоко, яка мала тринадцять цілих вісім десятих групи. Отже, висновки. Проведено хімічний склад та основне призначення БМВД Hendrix для використання свиней. Зроблено висновок, що премікси не бувають універсальними і їх склад універсальний для кожного виду, віку і технологічної групи, до якої належать тварини. Дано характеристику найбільш продуктивних порід свиней, вказаних основним проміри та показники продуктивності, узагальнено думку, що велика біла порода є однією з найдавніших і найпоширеніших в Україні. Дякую за увагу.